Привіт, мене звати Брайан Джонсон. І я професійний атлет омолодження, як мегелан, який обійшов землю, або ще клутон, який намагався перетнути південний полюс. Я сучасний дослідник, що шукає джерело молодості. Не для того, щоб жити вічно, а щоб ми могли бути найкращою версією себе. У рамках цього шляху я приймаю багато добавок. Моя команда і я поставили собі питання. Що реально можливо зараз для уповільнення старіння та його зворотнього процесу? Для цього ми розробили протокол сну вправ, харчування та 111 добавок. у цьому відео я поясню, що я приймаю, коли і чому. Я витратив мільйони доларів на створення цього протоколу і поділив це всім безкоштовно. Важливо перед тим як робити щось подібне, варто проконсультуватися з лікарем. Багато людей дивуються, що я можу приймати стільки добавок щодня. Наприклад, це мої ранкові пігулки. Якщо я помру через таблетки, то цей чоловік буде винуватцем. Усі мої пігулки розфасовані в ці баночки, і моя команда робить це раз на два тижні, по 28 баночок за раз. Так легше обробляти все пакетно і зручно транспортувати. Кількість пігулок змінюється регулярно. Іноді це 111, іноді 104, залежно від даних, які ми отримуємо. Ми маємо протокол. Ромому безліч вимірювань, аналізуємо дані та вирішуємо, чи продовжувати, чи повністю виключити деякі пігулки. Я приймаю їх щодня, іноді двічі на день, іноді раз на два тижні, наприклад, рапаміцин. Кожна пігулка має різну частоту і протокол. Кожного ранку після пробудження я приймаю понад 60 пігулок. Список усіх можна знайти на моєму сайті. Декілька прикладів: ашваганда проти тривожності, покращує кортизол, сон і підвищує тестерон. 600 мг один раз на день. кальцій альфа-кетоглуторат. кальцій альфа-кетоглуторат. Покращує фертильність. Це EBA добре для печінки та артерій. Вимірюємо DHA при обмеженні калорії. Коціфлавоноли 500 мг для здоров'я серця та мозку. Гіалуронова кислота 300 мг для суглобів. Часник для печінки і холестерину. Я також їм частик щодня. Куркума один грам. протизапально для соглобів і печінки. Я ще не подивився пігулками, хоча думаю, кілька хайтерів дуже сподіваються, що я вдавлюся. Це було б досить іронічно. Тож я покажу вам, як я їх приймаю. Близько 20 унцій води. Зазвичай роблю це у три підходи. Перший вниз, другий я навіть не впевнений, що відбувається в моєму роті. Просто кладу її все, усі в ряд. Зараз будемо йти вниз. І ось останній. Поїхали. Це було 43 зі 100, які я приймаю за день. Перед сном я приймаю DHA і добавку мелатоніну. Про мелатонін я отримав багато запитань. Моя команда вивчила докази щодо мелатоніну, і вони вважають, що мені доцільно його приймати. Ми відповідно вимірюємо показники. Я з'ясував, що майже жоден вчений антиейджист не погоджується з іншим. У кожна своя думка, тому те, що я приймаю, базується на аналізі моєї команди, доказах і вимірах мого тіла. Саме тому ми збираємо сотні біомаркерів. Намагаємося побачити, чи працює те, що ми робимо. Ось наша комара з добавками. Особисто я вважаю це надзвичайно задовільним, коли бачиш структуру і організацію нашої роботи, а потім отримаєш результат аналізу і бачиш фактичний ефект у тілі. Це справді задовільняє. 111 пігулок, які я зараз приймаю щодня, коштують приблизно 11 доларів на день, і мета Blueprint — бути на передовій у сповільненні швидкості старіння та звороті пошкоджень від старіння. Це не обов'язково для всіх, це лише шаблон для тих, хто хоче бути на краю фронтиру. Якщо ви подивитесь на тисячу вимірів, які ми зробили за два роки, і наш процес від доказів до протоколу та даних безперервно усі дані говорять одне й те саме. Я потенційно найбільш вимірювана людина в історії людства. І це цікаво, адже існує багато думок щодо здоров'я. Що їсти, чого не їсть, які добавки приймати. А тут ми маємо величезну кількість даних і результатів. Ще одна критика, яку висувають, окей, він приймає 100 пігулок, значить, у нього жахлива дієта. Або це означає, що веганська дієта погана, або це означає, що йому потрібне м'ясо. Але блюпринт агностичний. Він нічого не каже про рослини чи м'ясо. Це просто процес. Ми дивимося на докази, розробляємо протокол, дивимося на дані. Я веган за вибором. А не з необхідності. Якщо хтось може досягти цього без добавок, чудово. Це не ситуація, де блюпринт за добавки як єдиний спосіб, це лише один із способів. Чи потрібно приймати 100 пігулок на день, щоб бути здоровим? Ні. Ви можете робити основи, сон, фізичні вправи, хороша дієта і отримати більшість користь. Ей, усі, сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Я справді отримав задоволення від його створення. Я радий, що не вдавився пігулками на камеру. Це було б дуже ніяково. Сподіваюсь, це просуне розмову уперед в продуктивний спосіб. Якщо хочете дізнатися більше, дивіться наступне відео. Дякую за перегляд. Будьте здорові!